І це друга частина.
Настя, давай.
Зараз почекай. Зі мною ще кітюнчик. Нам ще Маса прийшла. Привітайся.
Та давай.
Мяу. Молодець, мій хулюсі.
Nasta, забери блок, я хочу з ним так драти.
Що? Що?
Забери блок бедроку. Ламай.
Не.
Якщо що, я поверну.
У нас, коротше, повітряна. Чуєте, напевно. В кого теж тривога.
А! Ну чого я не можу?
Привітаю. Ми собі в кімнаті. Ні! Чубу, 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 чубу.
А ти його можна відбивати?
В смысле? Ну та.
А мені він не від... <gasps> Я! Ти відбивайся. Ай, бляха, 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 тільки заряджений можна відбивати. Заряджений можна відбивати.
Біжи в хату, біжи.
Настя, кріпер!
Та в хату біжи!
Так, кріпер! Рятуйте, я до хати зараз біжу.
Давай залізай.
Господи. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я зараз подохну. Нафіга ти мене закрила? Нафіга?
Вона ж відкинула. Тепер в тебе ніхто не попаде. Е! Мені ніфіга не буде. З, з, мене, з мене просто. Ах ти засранка. Я зараз візьму незеритовий, Софія, меч.
У мене теж не закрита.
В тому, то, що я тобі всю будку вломаю, і ти будеш так захищатись.
Ну, Настя, ну давай, випусти мене.
Що ти так збираєшся ламати, білку?
А, та чого ти мене б'єш? Ай, мені попали, по мені попали.
А я можу відбивати? М. Давай, Софія. Я в тебе вірю.
А почекай, я не можу, а!
Ти де?
Я померла.
Де Вітхер? Хоп.
Бляха, я, я пробую лізти на візера.
Вітхер! Ти де? А де він є?
Він тут наверху.
А, я думаю, що
Ой, я його вдарила.
то я. Я й тобі дещо поможу. Ти де? Слухай, ти. Голова. Три голови. Польська.
Мені попала.
Ой! Я йому щось зробила. Що з ним? Фе, він став. Що з ним сталося? Пишіть в коментарях, що. А, він, с- він щит! Він щит має.
Ні, немає.
А що з ним таке, типу?
Що ти робив?
Галь... Я не знаю.
А він типу може хилитись. В цій фазі він може хилитись.
Тобі не буде файно. Ніколи. Ти думав, що ти такий файний. Все, ми його виграли.
Я ви.
Я тобі помогла. О, як красиво. Він вибухнув. В нього щось випало. А, зірка.
Господи, мене де мене.
Ну що тобі?
Мене є.
Зір.
Шість стаків землі.
Що?
Я подобувала за той час.
Слухай, він може взірвати землю?
Але не треба, в мене є декілька стаків землі.
А кітя заснув. Ой-ой-ой, як я тебе люблю. Ну що, як тобі, Софія?
Класно, але дуже. Я поняла, потріпати мене.
Зато я тобі будку з як то з Назарета. Ой, бляха, з бедроку зробила.
Дякую.
Так що можемо викликати ще одного.
Давай. Я собі візьму два стаки землі.
Я як то тобі е, незерит кину, щоб ти сама могла ставити його.
А дай мені ліжко, що я тут ста... становилась. Тут точку встановлю. Постав всередині ліжко.
Софія!
Що?
А як, а як ми додому повернемось тоді?
А, ну тоді все є.
Давай.
Ти мене використовуєш? Знаєш, а ти зможеш типу стати виживанням подохнути. Ти що таке добро не знала? Або просто подохнути під тим, як там.
Коротше, все одно ти будеш. Я буду тобі допомагати, я не буду в креативі, буду з тобою в виживанні.
То давай.
Кітя, ти куди маленький, ти куди такий холюсенький котик.
Зорна труба.
Ой-ой-ой, а ти не любиш так нас. Ні, давай ти будеш на боці. Ти куди?
Знаєш,
Добре, він втік.
кітя нині в мене на ліжку спала весь час.
Угу.
Ти в виживанні?
Мгм.
А чого в тебе зачарений? Він в тебе зачарований, а в мене ні.
У мене просто незламність.
Це серйозно, дай мені зачарувати.
Це мій старий меч.
І кинь, і опит мені кинь, на мене кидай, і дай мені стіл зачар з лазуриту.
Мені теж треба.
Ну, постав стіл зачар і лазурит туди. Ні, кинь мені лазурит.
На. Постав собі. І на лазурик. Я така красива просто. В трусах з Аліекспреса.
А кинь мені.
Що?
Опит мені кидай. Сильний.
Ти мені теж будеш кидати.
Смерть слоном, смерть слоном. Дякую. Ближче можеш кидати до мене. І сюди ближче. Я прям на книзі, Настя. Та ти сюди до мене, прям на книгу. Прям на книгу. Ні. Ні.
Все. Ти довго?
Ай, ти чо б'єш? Смерть слоновість два.
Що, що?
Нічого, це смерть, типа, я пауки я можу легко вбивати. Ой, я, я ж це. Сила, сила і сила. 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 О. Ска. Скалічення. Скаліч. Скалічення.
Угу. Ой.
Скалічення.
Віддай.
Чекай. А ти в виживанці? Так?
Ні ще.
То коли ти будеш виживати?
Зараз почекай. Віддай мені той пісок душ.
На.
Дивись, в нас є будка.
Зачекай. Будку треба розширити, вона дуже маленька.
То все. На.
Дякую.
О. Корова. Настя, коротше, цей меч мені треба інший меч, я поняла зараз. Треба опит і лазурик. Ну, лазурик в мене є, мені треба стіл чарувань. Став. Стіл зачар. І опиту мені чуть-чуть дай. Десь е, декілька став. Так. Знаєш, мені треба інший той меч. Виходить.
А на що в тебе?
См- Смерть членоногих. Це типа не смерть пауків. Щоб пауків легше було вбивати.
Софія, тоді в- нафіга ти тут брала?
Та тому що не було іншого.
Давай кидай.
Ні, я собі залишу.
Тоді в тебе іншого меча не буде.
Добре, на. Я хотіла цим пауків вбивати. Давай. Бачиш, гострота, святість.